Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Весна добігає кінця, але якось не дуже хочеться з нею прощатися. І частково тому, що разом з нею доведеться розпрощатися із рядом квітучих рослин, причому таких, які є дуже скромними, бо вони геть не пахнуть. Що ж то за рослини? Керія. Рослина чудова в усіх відношеннях. По-перше, звичайно, приваблює до себе махровими красивими квітами, які дуже схожі на маленькі трояндочки. По-друге, вона має листя досить декоративне, яскраве, яке зберігає отакий насичений колір протягом усього сезону. Але навіть узимку у безлистому стані керія теж виглядає прекрасно. Вона привертає до себе увагу своїми насичено зеленими стеблами. Дуже гарно розмножується відростками, які пускає по боках і які відразу ж вирощують коріннячко. Якщо що, то ото не відросток, то мій Васько. Ну і плюсом є те, що даний кущ нічим не хворіє. У крайньому разі у мене з ним поки що проблем не було ніяких. Пухироплідник. Квітує ніжними білесенькими китичками. Здається, що він не хоче порушувати спокою у садку і тому цвіте, як наче обережно, і на перший погляд непомітно. Клематіс, сорт Жозефіна. Цей кущ був у мене в два рази більшим. Доставав до верха оцієї драбинки. Але минулого року дуже сильно обгорів, і оце те, що залишилося. Але навіть і ця невеличка частина стебел знайшли сили, щоб дати квіточки, і от уже розпочинається цвітіння. Серединки будуть поступово розкриватися і будуть махровими. Але це розкривання триває дуже довго, і завдяки йому рослина цвіте місяць, а то і ще довше, залежно від того, якою є погода. Більш сонячна цвіте менше, а більш похмура погода, то цвіте довше. На жаль, прямо на сонці оці перші великі пелюстки втрачають основний свій колір і стають майже білими. Якби трошки менше було сонця, то вони були б темнішими, такого коричнево-бордового кольору. А от серединки світленькі, майже білі. На днях подарували мені іще один клематіс, але він зів'яв. У нього блідо-голубі, дуже красиві квіти.
Спочатку начебто тримався непогано, але поки його несли, підламалася оця гілочка, я її зафіксувала скотчем, але все-таки, мабуть, сокорух таки порушився. Хоча, якщо дивитися з другого боку, то листя геть і непогане. А от самі кінчики зів'яли. Може, потрібно було трохи зрізати оцю лозу. Не знаю, як краще вчинити. Напишіть мені, будь ласка, підкажіть. Аквілегія, або ще вона називається водозбором. Гарні цікаві квіти. Зараз, правда, уже закінчується рослинка цвісти, тому квітів небагато. І дуже декоративне листячко. Навіть не можу уже згадати, в який момент і коли з'явилася ця рослина у мене, але росте уже давно. Правда, була вона в іншому місці, росла великим кущем, гарно насівалася, гарно розросталася. Коли ж минулого року вирішила її розсадити, бо вже кущ був дуже великий, начебто і прийнялася вона, але весною ні одна рослинка не зійшла. Зате отут у бетоні якась насінинка сійнулася і проросла. Не, і не тільки проросла, а ще, як бачите, і пустила доволі багатенько цвіту. Так само і отут у щілинці притулилася, ну чудо просто якесь, живуча виявилась. А оцей різновид купувала. Ну, задивляюся на нього і не можу прямо надивитися. Та й люди, хто бачить, то звертають на неї увагу. Квіти великі і оці контрастні кольори – це просто диво якесь. Цього року низенькою вона вийшла, повпливали квітневі заморозки. Та навіть у такому низенькому вигляді вона виглядає просто чудово. Пробувала її розмножувати насінням, не виходить. Дочекалася ж минулого року того моменту, коли геть-геть коробочки позасихають, коли почне насіннячко саме висипатися, розтрушувала, землю зрихлювала, щоб таки ж насінинки попадали саме туди в землю і природним шляхом собі проростуть. Ні, ні одна не проросла. А кущ чіпати уже боюся. Після того, як свою синеньку розсадила і нічого не вийшло, то оцей боюся чіпати. Але таки на наступну весну, як тільки-тільки виткнуться перші листочки, все-таки спробую викопати і розібрати на декілька частинок. Дуже сподіваюся, що це рослині не зашкодить. Асфоделіна, родичка еремурусів. Так само, як і в останніх рослин, розмножується гарно кореневищами, схожими на восьминіжків, тільки ніжок зазвичай у її коріннячка троє або четверо.
І листячко схоже на еремурусове, але це листячко у неї спадає донизу і неначе кучерявиться. Зараз після цвітіння воно потрохи всохне і влітку, і початок осені буде відпочивати, а от в кінці осені та на початку зими знову ж таки появиться нове листячко і утворить свіженький отакий серебристий кучерявенький коврик, який буде зимувати і радувати око. Але, звичайно, головна цінність цієї рослини – це дуже цікаві колоски із квітами. Квіточки розташовуються якось не так, як у більшості рослин. Не знизу до верху і не зверху до низу, а розцвітають якось отак по черзі. Тобто роблять один поясочок, вище ще один, тоді ще один, тоді ще один. І проміжки між цими квіточками виходить дуже цікаво. Мачок – звичайний дикий мак. З'явився у мене в садку, не знаю звідки, кілька років назад. Залишила його, тому що сподобалися досить великі квіти. Вони сягають п'яти-шести, а буває навіть більше сантиметрів у діаметрі. І високі ці рослини, буває до пів метра дістають. Та ще й із часом збільшуються самі кущики, вони прямо стають об'ємні, теж по пів метра у діаметрі. Якщо постійно обривати відцвівші бутони, то цвітіння може продовжуватись до кінця літа, а то і довше. Звичайно, насівається він добряче і сходить тоді багато є що полоти, але все рівно по кілька екземплярів залишаю, тому що саме у цю пору немає ніяких червоних або оранжевих квітів, а от оці мачки якраз розбавляють обстановку і роблять отакі кольорові акценти. Традисканція росла у мене великими кущами і квітувала аж до серпня місяця, потім уже я її зрізала, щоб наростало нове листячко. Цього року кущик геть малесенький і квіточок он буквально кілька штучок. Я докладу фото, щоб ви побачили, хто не знає, як цвіте ця рослинка. По-своєму дуже гарненька, і я на неї удома кажу льонок, тому що її квіточки дуже мені напоминають голубенький, вірніше синій льон. А оцей кущик треба терміново розсадити для того, щоб він омолодився. Частину куща я вже он викопала, а оті, що залишилися, теж буду викопувати, чистити коріннячко і висаджувати наново. Тоді рослинка отримає нове дихання і знову буде рости високою і гарно квітуватиме.
Гайлардія. Травень – це початок її цвітіння. Може починати в середині місяця цвісти, може, так як ось цього року, у кінці місяця. Це ви бачите першу квітку, яка розкрилася, а на поготові он маса. Мені дуже подобається ця рослинка не тільки тому, що квіти у неї гарні і яскраві, а ще й тому, що квітує вона ось із кінця весни і до самих морозів. Головне вчасно обривати бутони, які відцвіли. А закінчити свій перелік травневих рослин, які цвітуть, але не пахнуть, хочу очитком. Це ґрунтопокривна рослинка, не знаю, правда, якого сорту. Зараз у нас вечірня пора, тому більшість бутонів уже позакривалися, лише декілька зірочок залишилися і показують себе, якими вони є. Коли ж ці квіточки розкриваються усі, то утворюють прекрасний жовтий коврик. І цвіте цей коврик приблизно з місяць, а потім уся наземна частина відсихає. От із-за оцієї особливості не всім подобається ця рослинка, але я на це не зважаю. Мені все рівно цей очиток подобається, і я милуюся ним, поки є можливість. А які із травневих рослин любите ви? Саме із тих, які не пахнуть. Буде цікаво дізнатися, напишіть мені в коментарях. А зараз уже мушу прощатися. До наступної зустрічі!